Доброго дня, давайте сьогодні з вами поговоримо про те, що таке енергобаланс і чим він корисний, і чим він опасний. Зараз в інтернеті дуже багато бачу, і в школах, енергошколах дають те, що дуже важлива практика енергобаланс, енергобаланс. І давно ця тема підіймається, але важливо в цій темі розбиратись, що таке справді енергобаланс і як її правильно використовувати, для яких цілей і які наслідки ви можете мати після того, коли ви будете неправильно використовувати це назву. І не просто називати енергобаланс, а дійсно, що ви вкладаєте в цю інформацію. Під енергобалансом ви можете підрозумівати рівновагу. А з одного боку, це так воно і є. Але якщо ви використовуєте тоді і тільки для себе, прям наголошую, тоді і тільки для себе, коли у вас стан здоров'я. От ви стан здоров'я, дивіться, не то, що у вас поганий стан здоров'я і ви бажаєте збалансувати. Це порушення, і ви будете нести відповідальність за те, що ви своїм станом здоров'ям і своїми недобрими думками, якщо у вас стан здоров'я поганий, значить ваші дії погані, думки погані, наміри погані, ви щось кажете погане, тобто ви робите погані речі, від цього стан здоров'я у вас поганий. І коли ви робите енергобаланс, ви своїм поганим, тобто поганим здоров'ям, темним, забрудненим, ви випльоскуєте всесвіт і, виходить, забруднюєте всесвіт. Розумієте? А тепер я кажу, і дуже багато майстрів кажуть, що от як тільки ви прочитали, ви вже несете відповідальність, або прослухали, да? Ви вже несете відповідальність про те, що енергобаланс – це 100% ваша відповідальність, що ви вибрасуєте, можна сказати, або випускаєте із себе всесвіт, в планету Земля, в дерева, в сонце, в луну, що ви випускаєте. Якщо ви випускаєте забруднення, то Всесвіт стає також нечистим. І якщо йде енергія від Всесвіту чиста, а ви не бажаєте змінюватись і міняти свої такі привички, міняти свої наслідственні якісь установки, ви не бажаєте з собою займатися, ви не бажаєте мінятись, становитись на краще, розумієте, добріше, більш люб'язніше, більш позитивними наміри, не корисні, не маніпуляційні, не вампиризмом, тому що це теж забруднення енергії, забруднена енергія, а чистим, позитивним, абсолютно істинним, божественним, білим чистим світлом, білим чистим простіром, батька, матері, любові, щастя, станом ізлучаючого світла. Тобто ви маєте право енергобалансом робити тільки тоді, коли ви із себе випускаєте частку світла і також приймаєте новий рівень частки світла. І оце іде енергобаланс. Тобто ви посилаєте чисту любов, і любов в вас заходить. Розумієте, в чому діло? І коли ви самі чисті, вам не потрібно робити енергобаланс, тому що ви будете знаходитись в своєму стані розвитку, і ви самі розвиваєтесь, і ви будете щасливі, розумієте? Вам це не потрібно робити, тому що ті, хто придумав енергобаланс, розумієте, це і є одночасно вампиризм і маніпуляція за стану людей.
Чому я сказала, що можна приміняти для стану здоров'я? Тільки в деяких випадках. Прям наголошую, тільки в деяких випадках. Як це відбувається? У вас піднялось давлення, да, тиск піднявся у вас, і вам треба щось зробити. Але на це теж є причина. Якщо ви Всесвіту скажете, уравновешиваю давление внутреннее і внешнее, да, тобто заходить та інформація, яку ви не можете витримати. І так, тоді так і скажіть, ту енергію, яку ви не можете витримати, так і скажіть Всесвіту: Всесвіт, мені важко витримати такий тиск енергії, який новий заходить. Я бажаю, щоб ця енергія в мене заходила поступово, а я поступово беру на себе відповідальність і змінюю себе найкраще, щоб нова позитивно, абсолютна істина божественного чистого світла, чистого простіру, батька, матері, любові в мене входила поступово, м'яко і комфортно. І тоді вам не треба оцей робити баланс, що уравновішує внутрішнє і внешнє. Ви зрозуміли? І перестаєте, і коли тоді Всесвіт розуміє, що для вас це важко, вам просто перекроють чуть-чуть, як я кажу, краник, і будуть замість потоку давати капельками. Зрозуміли, про що я кажу? Якщо ви більш розвинута людина, ви вже приймаєте вже струйкою. Якщо ще більш розвинута людина і готові прийняти нові енергії, нові інформації, ви вже приймаєте річкою, да? Або там потоком. Якщо ще розвинута річка, ще розвинута водопадом, якщо ще розвинута, тоді приймаєте морем, океаном і так далі. Тобто ваш поток вже розширений. Розумієте? І ви поступово не в тому, що ви забираєте поток у іншої людини, а ви внутрішні стаєте настільки чистими, що ваш поток розширюється. Вам замість того, щоб вампирити енергію будь-у кого, підсаджуватись на будь-які енергії і сосати енергію від інших людей, це теж маніпуляційні дії або вампиризм. Вам потрібно просто займатися собою, змінювати себе, розчищувати себе ізнутрі, і від цього ваш поток розширюється, розширюється. І тоді ви внутрі готові приймати, у вас уходять захворювання, тому що даже тиск, який у людей похилого віку часто буває тиск, так? Тому що енергія не проходить, у вас стоять будь-які блоки, вони не пропускають цю енергію. Оцей тиск ви вже проробили, зрозуміли, що впливає на цей тиск і як це можна зробити і пропустити нову енергію. Більш детально це розбираємо в курсі, щоб ви чітко розуміли, чому, і бачили своїми очами, коли ви самі це робите, ви цим розбираєтесь, ви це собі показуєте не тільки енергетично, ви можете на листки намалювати і це показати, розумієте? Не обов'язково малювати нейрографічні малюнки, які ви малюєте, але вони теж працюють. Ми теж малюємо Деякі малюнки, але коли ви даже графічно, схематично собі все показуєте, розумієте, ви вже розумієте, де у вас яка проблема і від чого це складається, де яка причина, чому ця причина з'явилась, для чого вона і чому цей стан іде. Так само енергобаланс як влияє. Ви придумали якусь річ, інша людина не хоче думати або розвивається настільки плоско, або якщо вона і не плоско розвивається, то її потенціал вичерпаний. Розумієте, вичерпаний. І вона не знає, откуда брати енергію, а у неї школа. І вона також хоче загилювати рівень свій школи настільки високий, заробляти кошти, бути на плаву, бути значимим, да, при цьому не дає розвиватися тим людям, які навчаються в цій школі, тому що потім він всю інформацію викладає безкоштовно. І розумієте, йому потрібно цієї людині брати десь нові ідеї. Що він робить? Він випускає курс «Енергобаланс». І що це відбувається? Дивіться, кожна людина починає малювати енергографічно або практично, або енергетично, починає працювати або малювати станом енергобаланса в усіх сферах життя. І що відбувається? Ви старали себе, зачищали. Ви робили, вам всесвіт дає, да? І коли там провалля, а у вас процвітання, і коли люди отакі роблять енергобаланс просто, вони що роблять? Вони всесвіт по заявці уравновішують, да? І вони ваше чисте забирають, а вам попадає їх в забруднення. І точно так це происходить і в сім'ях, розумієте, в подружжях, між дітьми. Це происходить між родинами, в стосунках, з друзями. Це точно так проходить між людьми, які зависливі. Вони дають і забирають. Чому я противник і я дуже-дуже злюсь на людей, які беруть кошти і виконують дії тим людям, які бажають зробити там, знаєш, на забор щастя, забирають там удачу, забирають все. Що ви особисто зробили, щоб у вас була ця удача або щастя? Розумієте? Тобто легше всього забрати, а тепер я кажу, от ви почули, несте відповідальність і подумайте, ви забрали чи що ви зробили? І точно так хай несуть відповідальність всі, хто роблять за гроші, без грошей, на людей, на подружжя, на удачу, на щастя, на замовлення отакі гидотні дії. Тому що важливо примножувати чистоту і перестати оце випускати забруднення. Перестаємо випускати забруднення. Все, закрито, як я кажу, двері закрили, все. А тільки чисті наміри і чисті дії. І якщо ви своїм станом світла, да, починаєте себе очищати, то і восстанавливати, ви починаєте світитись, розумієте, ізнутрі світитись, то вам не потрібно робити енергобаланс, тому що ви легко приймаєте, пропускаєте всю енергію. Тому що практика енергобалансу – це практика демоничних енергій. Ще раз вам кажу, демоничних. Це практика Хух, аж так, знаєте, аж вздохнула. Практика поганих думок. І гляньте, от вам кажуть, оце погане, вибросили і кинули, випустили все. Куди ви випускаєте всесвіт? Це те ж саме енергобаланс. Да? Ви взяли свою забрудненість, випустили всесвіт. А хто її буде чистити? Хто всесвіт чистить? Всесвіт те, що він накопичує, накопичує, потім по башке бабах, і ви не знаєте, откуда що прийшло. А тому що нечого випускати, як я кажу. Розумієте, давайте посміємось, може кому-то це приємно, неприємно. Нечего то матушку землю запихувати, дерева, нечего випускати в простір, тому що це живі істоти, і потрібно розуміти це, понімати це, розумієте, що це все живе, і воно теж бажає сіяти, теж бажає розвиватись, теж бажає отримувати нові енергії, перестати ваші забруднення перетрансформовувати. Йому вже надоїло, можна сказати. Матінка земля, вона теж отримує нові енергії. Коли в неї забруднення, то вона починає непонятно, що творити, тому що вона вже заколебалась, знаєте, очищати ваші брудні думки, ваші брудні стани, ваші брудні, можна сказати, дії, події, наміри, слова, знаєте, ваші брудні, знаєте, енергетичні вправи, які роблять не від стану світла, чистоти змінити себе на найкраще, а від стану, як заволодіти чиєї енергії демонічним станом і управляти іншою людиною і жити на її енергії. Розумієте? От прям переслухайте ще раз то, що я вам зараз тільки що сказала. Тому що таким чином відбувається, що люди просто як присоски цепляються на будь-що і висасують до такої степені, що люди одні здихають, по-іншому не скажуть, вмирають, інші, блін, портяться, інші хворіють, інші розводяться, інші прям з дітьми там непонятно що, інші родити не можуть, інші там ще що. А чому? Тому що люди не займаються само своїм очищенням. Вони думають, що якщо вони погані або зроблять комусь, або щось вкрадуть у когось, їм буде краще. Да не буде краще, вони просто вампири, які називаються їм погано, і вони хочуть, щоб вокруг було погано. Розумієте, вони навіть казати будуть такі фрази, щоб у тебе було так, от як от у мене там-та. Або будуть казати, що чи не будуть казати, але візьмуть вашу фотографію, на вашій фотографії щось будуть робити. Або візьмуть фотографію, підуть до когось, щоб ще зробити. Або прийдуть до вас до хати, щось кинуть, щоб від вас уходило щастя. Розумієте? І виходить, отакі от просто відрізаємо, зжигаємо і кажемо, кожен відповідає за свій стан і ту енергію, яку він отримає і має. Я вже кажу, хватить жаліть когось, розумієте? Ви зверніть увагу на бджіл. Якщо ви візьмете сім'ю бджіл, рой, да? Ви візьмете і подивитесь, як вони живуть, то запам'ятайте, захворіла бджілка, поранена бджілка, поранену вони ще за нею понаблюдають. Но якщо бджілка буде хвора, і щоб вона не розповсюджила хворість на весь вулик, або там якісь проблеми з бджілкою, що Вона поранена і там ще щось, якісь моменти, вони її просто викинуть з вулика, тому що вона занесе інфекцію, вона розповсюджує погану енергію, через неї можуть вмерти дуже багато інших. Далі, що можуть робити? Може забруднитися сам простір вулика, загнити або ще щось. Розумієте, про що я кажу? І якщо бджіли викидають таких демоничних, чому хтось із пенсіонерів там, или що, от я прочитала таку фразу, одна пенсіонерка написала в Ютубі, да? Жінка виставила ролик, а ця жінка написала, що їй 70 з чим-то років, і вона голова, як вона сказала, так і робиться, так і все робиться, і значить вона управляє всій сім'єю, дітьми, онуками, вона одна управляє. Знаєте, вибачте, що я так скажу, а я прям прочитала, кажу, ну і дура, чесно, от чесно, я прям здивована. Вибачте, що я так і сказала, тому що представте, як людина своїм вампиричним вже затюкала всіх людей, що і діти, і рід, і онуки, ніхто не розвивається, а вона в 72 роки керує всім. Це ж вообще, ви розумієте, про що я кажу? А може, і вона, виходить, забирає енергію всієї родини, своїх дітей, своїх онуків, всіх-всіх-всіх забирає, гордиться цим, так, що у неї порядок відносно її бачення. Запам'ятайте, відносно її бачення порядок, а не відносно стану щастя і любові людей, які поряд з нею живуть. І її щастя і любові. І ми ще й не знаємо, який стан має ця жінка, яку енергію, від якого стану вона це робить. І якщо вона так хвалиться, то наверняка частіше всього у таких жінок дуже демонична негативна енергія. Розумієте? І вона своєю енергією задавлює усіх, як вампир сидить, живе, процвітає, і вона думає, що всі їй підчиняються, і це все класно, а по факту от вона таким чином зробила енергобаланс. Я управляю вами, а ви віддаєте мені енергію і живу. От зрозумійте, люди, що енергобаланс – це дуже опасна річ. І якщо ви це робите, то запам'ятайте, що рано чи пізно ви все одно будете відповідати за цей енергобаланс, тому що люди розвиваються. І якщо навіть вашому подружжі, сім'ї, людина, країні, всесвіту, на планеті Земля, будь-яка людина сильніше вас або сильніше багатьох людей, вона зробить практику на інший стан, розумієте, де все стає на свої місця, то представте, скільки ви свого гидотного енергобалансу випустили і скільки потім воно накопичилось, а тепер скільки цього енергобалансу з різних щілей повилазе і бахне вам на голову, в органи, на тіло, в енерготіла. От скажіть, будь ласка, ваше подружжя, ваш стан здоров'я, да? Ваші кошти, ваш бізнес. Ви розумієте, про що кажу? Тобто задумайтесь, пожалуйста, любі друзі. Отак і скажу, <laughs> любі друзі. Задумайтесь, пожалуйста, любі і дорогі, задумайтесь просто, задумайтесь, що ви випускаєте назовні відносно кожної людини. І перед тим, як щось сказати, кудись щось випустити в простір, розумієте, це ж не просто простір. Ви завжди подумайте, для чого ви це робите і що ви потім від цього простіру отримаєте. А що я хочу ще сказати, що ви візьміть, будь ласка, представте, це вам приклад. У вас Я приклад приведу на маленькому басейні, тому що на великому басейні ви це, знаєте, не дуже швидко можете зрозуміти. А ми візьмемо маленький-маленький басейн. Да? І от є такий стан у людини, коли вона заходить в воду, іноді інтуїтивно, так можуть дітки робити, да, або там щось, а вони і інтуїтивно, от мочова система, вона випускає мочу. Дехто заходить в воду, починає плювати. Дехто заходить в воду, починає сморкатися. От дивишся на морі, да, от бачиш, там дитинка попісяла, там спустили попісять, хтось там ще гірше зробив, там хтось висмаркався, там ще щось, там бутилки кинули, забруднили. І от я вам просто кажу, коли кожний робить отакий енергобаланс, це те ж саме, що ви бросаєте в свій басейн отаку гидоту. І хтось з цього басейну чисту водичку забирає, а у вашому басейні оця гидота залишається. Розумієте? І виходить, що а ще й ваш басейн інше додає у цю гідоту, тому що він зробив енергобаланс, або ви зробили енергобаланс. Розумієте? І тобто весь всесвіт ви бажаєте і своїми руками робите, щоб жив, ну, можна сказати, в грязюки, багнюки. Ну, тоді, якщо так бажають люди, то чого ви це робите? Ви, пожалуйста, в свинарник, по-другому я не скажу, уже, знаєте, може це грубо, може це неприємно, вам неприємно це чути, але важливо це чути, розумієте? Бо це дійсно вам відкриє, може, очі. Тоді я кажу, ідіть в свинарник, отам, от рядом з свинками, де грязюка, багнюка, і посидіть там от час, два, три, п'ять, вам надоїсть или сподобається. А яка різниця? Свинка зробила енергобаланс, вона забере вашу чистоту, да? Ви її будете чухати, а самі вибруднюєтесь, коли ви її чухаєте. Да? От ваш енергобаланс і в цьому. Розумієте? І отак в кожному. Опять-таки, людина куре, да, от куре, да, і йде до жінки цілуватись, яка не куре. І оце йде енергобаланс, розумієте? Нормальна жінка скаже, знаєш що, візьми помойне відро, піди і поцілуй. Мені неприємно, що ти цілуєш. Я чесно, коли зустрічалась з хлопцем, який закурив, я сказала, і мене хотів поцілувати. Да, це було жорстко, це було жорстоко, можна сказати все. Но я сказала, пожалуйста, он мусорне відро, іди цілуй. Я нормальна дівчинка, я хочу, щоб мене цілувала людина, яка гарно пахне, яка з рота гарно пахне, яка відноситься класно, розумієте? Тобто інші наміри. А якщо у вас з рота пахне пивом, нечищені зуби, водка, вино, сигарети або ще щось, то ви розумієте, що тоді, пожалуйста, отам мусорне відро, бачок, підіть, поцілуйтесь і подумайте. Але ви скажете, що я повинна там цілуватись, да? От у мене. Так ви рівень свій, пожалуйста, візьміть, і якщо ви бачите, що вам то не подобається, то зрозумійте, що іншим не подобається це так само. Точно так начищена обувь або чищі кросовки, чисті, або начищена обувь, да? От, туфлі, що блищали все. Ходить в забруднених туфлях або ще в чомусь. І що це відбувається? Про що це? Точно так ви дивитесь і кажете, чому я обличчя чищу, а обувь ні? Це те ж саме, розумієте, нормальна людина, яка вас побачить з грязною обув'ю, кросовками, або там туфлями, або вонять буде з туфлей, непонятно що, да, не висушені потом, не оброблені ножки. Якщо у вас потіють ножки, значить, пожалуйста, підійдіть к подологу, пусть вам порекомендує, що від Потливості ног є дезодоранти, є присипки, все можна використовувати, все можна, вообще це грибки, які треба пролікувати. І все, нормалізувати харчовий стан, і у вас може нормалізуватись і потіння, і ніг, і тіла, і іде очищення. І нормалізувати внутрішній стан емоційний, психологічний, психічний і енергетичний, розумієте? Тобто, про що я кажу, коли ви внутрішньо з собою працюєте, ви себе очищаєте, у вас очищаються всі системи. І так само у вас виходить, коли ви лічико привели в порядок, оділи гарненький костюм, а оділи грязну обувь, то вибачайте, це щось не те. Да? І от хто вас так побачить, ви теж саме почуєте, що щось не те. Важливо зробити, подумайте як, щоб все було гармонічно внутрі, і баланс був внутрі вас. І важливо енергобаланс робити не всесвітом, не ззовні, ні з ким, ні з чим, а енергобаланс робити внутрі себе, щоб у вас ви відчували і казали, що ж я роблю, роблю, чищу, чищу, а в мене воно не виходить. Чому? Тому що внутрі вас одна частина дуже забруднена, а друга частина світла, і вона ніяк не може вам зробити позитивні речі, тому що ваша забрудненість переходить в чистоту, а трошки чистоти переходить в забрудненість, і там трошки просвітлюється, а там трошки забруднюється. І ваше тіло, вам потрібно працювати з собою кожнодневно, хоча б через день, мінімально, раз в 2-3 дня вам потрібно працювати з собою, робити практики і змінювати себе ізнутрі, щоб ваш внутрішній стан відповідав зовнішній світлу, чистоти і тому світлу, який йде ззовні, нових вібрацій і частот, які в даний час заходять на планету Земля. Всім дякую, підписуйтесь, ставимо лайки, щоб дуже багато почули ці мої рекомендації. Пересилайте, хто бажає так само, хай люди більше бачать, читають, підписуються і знають, що це таке, тому що дуже багато, ще хочу сказати, людей не читають літератури, не розбираються, чому так, а якщо і читають, навіть ходять на якісь ретріти, навіть ходять на якісь заняття, в зависимості від того, який вплив і яка школа дає такі заняття, якщо в школі вже викладачами прописано позитивний стан, розумієте, у них навіть думки не впаде думати негативно. І вони кажуть енергобаланс, бо вони світом сіяють, і вони сіяють в просторі, і вони цей світ посилають, але теж, дивіться, важливо задати питання, мій світ покраще, мій внутрішнє світло, мій, якщо ви робите енергобаланс, покращить зовнішній чи погіршить? Якщо покращить, то да, ви можете випустити, якщо туди бажаєте, але задайте інше питання. А що взамін ви отримаєте? Погіршення або покращення? Розумієте? Тобто, значить, треба, що випустити, що взяти, і покраще, що зовні, чи погірше воно, і вас покраще, то зовні, чи погірше. Треба розбиратись, підписуйтесь, ще раз кажу, на канал, щоб ви були в курсі того, що важливо знати в даний час і розбиратись, а не просто довіряти будь-яким балачкам, будь-яким людям, будь-яким школам, енергопрактикам, нейропрактикам, нейромалюнкам, нейроалгоритмів, тому що зараз дуже багато також спеціалістів в Ютубі Як платних, як неплатних, як різних, різних. І я навіть здивована, що деякі, знаєте, люди, які не такі розрекламовані, можна сказати, вони більш дають корисну інформацію і цінну, порядну, ніж люди, які розрекламовані школи. Бо там йде такий безлад, тому що вони начитались таких книжок і частково вони свою школу строять на інформації відносно книжок. Відносно книжок, які вони читали. І якщо ви візьмете будь-яких даже відомих, чому зараз кажуть, важливо, от, щоб кожен майстер випустив свою книжку, тому що ці майстри потім скупляють книжки, читають книжки і свої курси строять на книжках. Або їздять на курсах, беруть там ще щось і знов на цих курсах читають, беруть інформацію і вставляють в свої курси і роздають. Розумієте? Але вони не своє видають, не те, що вони прожили, а просто те, що вони прочитали в книжки. Тому я завжди кажу, люди, читайте книжки. Розумієте? Тільки знайте, які книжки читати. Це в цьому теж потрібно розбиратися. Це по-перше, щоб вам не платити гроші за курси. А у нас на курсах ми з вами будемо проходити інші речі. От воно, мені інформація, я не буду хвалитись, самі вже будете, хто бажає, тот, як я кажу, стає потенціальним клієнтом на моїх курсів і сам вибирає, сам бажає і сам дивиться, яким чином через внутрішнє моє проживання я пишу курси і знання від того, як я особисто проживала, перетрансформовувала, які практики мала, що осознавала, і все поступово таким чином, що для мене відкривалося і приходило не від того, що я прочитала через книжки, а від того, що якщо я і читаю книжки, то на фоні книжок мені внутрішньо відкривається нова інформація, і хай це буде ще краще від того стану, яка є. І оця нова інформація і дає, закладається в мої курси, розумієте? Але спочатку я її проживаю, я її прохожу, я дивлюсь, як вона працює, і від цього стану, як вона впливає на мене, і від цього стану я записую курс. Так що ставте лайки, пишіть, підписуйтесь і добро пожаловать з добром і щастям, як я кажу, не з добром і вашим позитивним станом, добро пожаловать на мої курси.